Скажіть, будь ласка, як ви відчуваєте тренди взагалі, як компанія, та, і як ваші салони підготовлені до трендів двадцять двадцять п'ять? Як це відбувається і наскільки ви взагалі ем, в них?
Компанія San Marco е, з дві тисячі двадцять третього року співпрацює з організацією, е, яка називається baolab. Е, Це є міланська компанія, яка прогнозує кольорові тренди, колірні, правильніше, що стосується і інтер'єру, і автомобілебудування, і всіх сфер взагалі життя.
Мгм.
Тому вони з двадцять третього року випускають підібрані кольорові тренди. Саме ось ми бачимо, наприклад, є цього кольорничка. Ми отримуємо таку палетку, але в цьому році, в двадцять п'ятому, ми отримали палетку, яка ще поєднується з підлоговими покриттями саме по колірниках нашого мікроцементу. Одразу закладений певний колір підлогового покриття, і це дуже класно. Ну і при тому всьому ми бачимо, що кольори дуже е, насичені, сміливі.
Мгм.
Особливо цей бордо мені подобається.
Мгм.